Супер дешевий офіс, вісімдесят квадратів за дванадцять тисяч гривень. В еквіваленті сто п'ятдесят гривень за квадратний метр. Е, Дві квадратних кімнати сорок квадратів. Е, В кожну, в принципі, можна пос- поставити по п'ять-шість столів. Е, Кожна кімната має окремий вхід, є кондиціонери, є можливість замурувати, проставити простінок, є можливість користуватися типу як двома автономними кабінетами. Е, Краєвид на Зарічанську, дуже багато світла, теплий офіс, е, точно буде комфортно взимку. Ем, Парковка стихійна перед приміщенням, доступ цілодобовий, в кожного є ключ-карта і е, доступ в будь-який час до об'єкту. Саме головне — це ціна дванадцять тисяч гривень. Такої цифри за вісімдесят квадратів, особливо в центрі, ви зараз, е, ну, в центрі на Зарічанській ви зараз не знайдете. Е, Бронюйте перегляди за посиланням або за номером телефону.